Сьогодні має відбутися засідання створеної президентом Володимиром Зеленським Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Там обговорять законопроєкт 11416 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в телеграмі 30 липня.
Уряд готовий дискутувати в парламенті щодо можливих форматів підвищення податків. Головне – знайти ресурс та не затягувати це питання. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив міністр фінансів України Сергій Марченко 30 липня. У публікації йдеться, що шлях, який запропонував Кабмін, аби розв'язати питання держбюджету, не сподобався бізнесу. Мовляв, підвищення податків та запровадження деяких нових очікувано викликало негатив та критику з боку підприємців.
Нагадаємо, уряд 18 липня зареєстрував законопроєкт про внесення змін до Податкового кодексу. Серед іншого, він пропонує збільшити ставку військового збору до 5% та зобов'язати ФОПи третьої групи платити 1% збору.
Ну і про підвищення податків до бізнесу, депутатів та економічних експертів дізнаємося протягом цієї години. Першим до нашого ефіру долучається бізнес-омбудсмен Роман Ващук. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаємо.
Радий нагоді поспілкуватися.
Пане Романе, якщо коротко, ваша позиція: треба чи не треба піднімати податки і як би це мало бути?
Знаєте, на жаль, до омбудсменських обов'язків не належить підвищення податків чи вироблювання державної політики, але питання для нас, як це робиться, є найважливішим. Отже, я думаю, можна загально просто як громадяни як світу, так і України погодитися, що гроші для оборони України потрібні. Їх потрібно в цьому року, зокрема в другій половині року, більше. Питання є, як це зробити.
От як це зробити? Той механізм, який зараз запропонував уряд і який ми активно обговорюємо, та не тільки ми, але й бізнес, чи цей механізм з точки зору бізнесу правильний або ні?
Бачите, в нашій праці в Раді бізнес-омбудсмена, ну, десь так 2/3 наших скарг стосуються саме праці податкової, так що ми вже з'їли зуби на питаннях адміністрування. Отже, для нас додавання ще нових механізмів, таких як, наприклад, оцей однопроцентовий збір від податок з обороту, в принципі, зі всіх юридичних осіб, виглядає як проблемним способом для вирішення питання. Він просто додає і заплутує уже складну для адміністрування машину українських податків. Тут уже краще, наприклад, як підвищений збір існуючий військовий, всі вже знають, як це працює, всі розуміють, як це могло б адмініструватися, чи той же податок на додану вартість, але додавати ще коліщат більше у машину, яка вже скрегоче, це, можливо, не найбільш розсудливий підхід.
Ви так дуже дипломатично кажете, я розумію, тобто це багато додаткової роботи і буде багато плутанини, бо навіть якщо ФОП платить там один єдиний податок, час від часу з податковою є якісь непорозуміння. То додатки не ті додали, то навпаки їх кудись додали. А от якщо це робить товариство, тобто юридична особа, цих документів значно і значно більше. Але бізнес не тільки про це говорить, але говорить і про те, що буде додатковий податковий тиск на бізнес, який і так легально працює. А ті, хто працює в тіні, платити нічого не будуть.
Так, і тут держава, мені здається, мусить доказати більше волі в поборюванні тіні. Те, що ми бачили протягом останнього місяця, де, наприклад, взялися чи пробували взятися за виробників неоподаткованих сигарет, держава з'явилася, люди з фірми сказали, не хочемо вас, держава сказала, ну, мабуть, тоді прийдемо колись інакше. Так до того ставитися не можна, держава тут мусить засвідчити свій авторитет. І це, я думаю, чути також від іноземних партнерів України. Це можна було вичитати у заявах Пенні Пріцкер вчора, що тут є ресурс, який держава ще не задіяла.
Я просто наголошу, що Пенні Пріцкер – це представниця Сполучених Штатів Америки, яка відповідає якраз за відновлення України і за те, як Україна витрачає фактично кошти, то вона запропонувала шукати інші механізми, а не лише підвищувати податки. Це, здається, дуже простий механізм – підвищити податки, більше отримуєш бюджет. Але от насправді, чи це так працює, коли підвищують податки, чи таки більше збирають гроші?
Знаєте, ми тут працювали десь півтора року тому з проблемою системи СМКОР. Це така система ніби оцінювання ризиків з податком на додану вартість.
Так.
І в осени 22-го року було те, що ми так жартома трохи між собою назвали «Велика жовтнева революція» в системі СМКОР, де дуже закрутили гайки, стараючись витушити більше із системи.
із бізнесу. І замість того почули крики, зойки великої частини легітимного, знову ж таки, білого бізнесу, якому заблокували гроші в системі СМКОР. Отже, ми бачимо таку тенденцію, яку треба трохи переломити, що Українське міністерство фінансів, інші державні органи рахують лінеарно. Якщо ми маємо стільки грошей тепер, збільшимо на 5%, буде мати 5% більше грошей. Але воно так не працює, тому що ніхто не скасував поведінкової економіки. Тобто, як будуть поводитися гравці як білого, легітимного ринку, так і тіньового. І чи будуть перетікати люди з один в другий. Так що неправильне закручування гайок якраз може або довести до стагнації, або до зменшення податків. І суспільний запит на справедливість вказує на те, що потрібно також посилити тиск на тіньовий бізнес, щоб і легітимний бізнес відчував, що не він єдиний має на своїй спині витягнути питання оборони України.
Я дозволю тільки невелику ремарку. Мені здається, це дуже нагадує ситуацію, коли були запроваджені додаткові зміни з гральним бізнесом, з легалізацією казино, онлайн і так далі. Вони платили мізерні податки порівняно з тим, що платять зараз. І навіть там за попередні 2 роки до внесення просто змін у законодавство заплатили менше податку за сукупно за 2 роки, ніж там потім за наступний місяць після внесення змін. Тому, в принципі, підходи бувають різні, і будемо зараз радитися із іншими депутатами, які доєднаються до нашого ефіру. Їхнє бачення теж послухаємо. А вам, пане Романе, дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру. Нагадую, спілкувалися ми із бізнес-омбудсменом. Роман Ващук був з нами на зв'язку.